ШІ навушники, що покращують сон, маніпулюючи вашим мозком. Новий гаджет на стику біотехнологій і велнесу вже зовсім скоро надійде у продаж. For Me Buds – це розумні навушники, які використовують дані мозкових хвиль, щоб покращити якість вашого сну. Вартість сто тридцять дев'ять доларів, і вони можуть допомогти вам засинати швидше, спати глибше та навіть ефективніше відпочивати під час коротких пауз на подрімати завдяки біометричному моніторингу в реальному часі та ШІ-генерованим звуковим ландшафтам. Що робить ці навушники особливими? For Me Buds вперше були представлені під час краудфандингової кампанії минулого року і вже зібрали понад дві з половиною тисячі передзамовлень на першу партію, яка вийде у березні. На відміну від звичайних навушників для сну, які просто відтворюють білий шум або звуки природи, ці пристрої відстежують ваш сон та серцевий ритм за допомогою фотоплетизмографічних сенсорів. Синхронізуються з вашими мозковими хвилями завдяки динамічним бінауральним ритмам. Автоматично підбирають звуковий супровід відповідно до індивідуальних особливостей вашого сну. Як вони працюють? Навушники використовують